Інших записів, де критикується відправка пожежного обладнання Києву. Ну і далі будемо говорити про те, як в принципі поводиться, що говорить, що пише Ілон Маск. Будь ласка.
Так, ну він продовжує насправді шокувати, як ви бачите, судячи із тих заяв, які звучать від нього останнім часом. Одна із них такого агресивного формату члена команди Трампа тепер звучить на адресу прем'єр-міністра Канади під публікацію Джастіна Трюдо в соцмережі X, де він заявив, що Канада не стане американським штатом. Джастін Трюдо дійсно оголосив, що йде з посади прем'єра, але залишається виконувати обов'язки до наступних виборів. А ось Ілон Маск, за словами його біографа, юриста та письменника Сета Абрамсона, сходить з розуму. Мільярдер розпочав у соцмережі X, яку він контролює, різку критику уряду Великої Британії. У своїх дописах, об'єднаних темою «Наруга над Британією», він згадав скандали, пов'язані з етнічними бандами сутенерів, які експлуатували дітей соціально неблагополучних родин. Маск звинуватив владу у прихованні масштабів злочинів та етнічного походження злочинців. Згодом він перейшов до різких образ, окремо на адресу прем'єра-міністра Кіра Стармера, і навіть ініціював голосування в соцмережі, чи повинна Америка врятувати Британію від тиранічного уряду. Раніше, нагадаю, він дратував німецьких політиків, відкрито підтримуючи альтернативу для Німеччини. У листопаді Маск назвав канцлера Німеччини Олафа Шольца дурним, а після теракту в Магдебурзі повторив цю образу та закликав його піти у відставку. Також від Маска дісталося і президентові Німеччини Франк-Вальтеру Штайнмаєру, якого мільярдер охарактеризував як антидемократичного тирана. Ну, детальніше це будемо зараз обговорювати. Політехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала долучається до нашого ефіру. Пане Віталію, мої вітання вам.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Віталію, скажіть, в мене одне просте питання. А що відбувається з Маском зараз? І чому він починає себе так поводити і принижує відверто політиків? І найважливіше питання – це його особиста, скажімо так, точка зору і реакція? Чи все ж таки йому хтось допомагає висловлювати подібні меседжі?
Ну, насправді, <clears throat> з моєї точки не все так просто. Маск, він ж не дурна людина, ми все прекрасно розуміємо. Коли хтось говорить, що він сходить з розуму, ну це насправді достатньо мовно. Якщо він щось робить, значить є якась мета. Як директор агентства моделювання ситуації, давайте спробуємо змоделювати ситуацію і ті варіанти, які насправді можуть бути.
Угу.
Ну, перше, це може бути чисто, на мою думку, особистий інтерес, це бізнес. Бізнес пов'язаний, зокрема, із Китаєм, як би це не прозвучало дивно. Китай там хоче налагоджувати достатньо серйозні стосунки з Європою, там є певні проблеми. У Маска є супер стосунки з Китаєм, він побачив, наскільки це важливо для нього особисто і з точки зору впливу на Трампа.
для того, щоб бути певним посередником, і так само стосовно тепер Європи. Коли він відкрито заявляє, включається в підтримку ультраправих, це виглядає також певною мірою нелогічно, бо він посмирився з представниками Трампа, я маю на увазі з МАГою, які виступають за те, щоб, ну, умовно кажучи, виступають проти мігрантів, він же сам є мігрантом, він підтримує ультраправих, які також виступають проти мігрантів. Але в цій ситуації, я думаю, він хоче себе капіталізувати і певною мірою потім мати і вплив ж на того Трампа. Бо всі розуміють, що рано чи пізно конфлікт між Трампом і Ілоном Маском може відбутися, бо вони, ну, як кажуть, дуже один одного себе люблять, є такі амбіції. Він, умовно кажучи, може стати тою людиною, яку і хочеться звільнити, але вже не можна, бо він буде мати достатньо серйозний вплив. Це перший варіант. Другий варіант, я говорю про перший – економіка, другий варіант – це політичний. І третій, якби, ну, там зауважив якийсь друг, там, що там письменник, я так і не зрозумів, хто це, стосовно що сходить з розуму, це може бути і певні провокативні дії для того, щоб відвернути увагу. Бо дуже багато було Трампом обіцяно для того, щоб його обрали. І зараз вони, от починаючи там з Гренландії, Панамського каналу, Мексиканської затоки, і зараз от переводять, як кажуть, фокус уваги, бо є такий, ну, відомий вислів: якщо ти хочеш відвернути увагу і консолідувати суспільство, в тебе є всередині проблеми, переведи цей фокус уваги на зовні, тобто на зовнішню політику. Такий варіант також я не включаю, хоча моя особиста суб'єктивна думка, я думаю, що це десь все в комплексі ідеї. Ще раз хочу підкреслити, Маск, м'яко кажучи, далеко не дурна людина, тому ми тільки з часом, можливо, зрозуміємо його мету. Хоча Макрон, виступаючи в неділю перед послами Франції, він фактично, ну, там його реакціонером назвав, який втручається у справи Європи. І тепер цікаво, до речі, буде яка реакція. Дивіться, ключові країни, які підтримують Україну. Ви тут згадали про Голлівуд, про сина молодшого Трампа, Дональда молодшого, так, Трампа.
Так.
І дивіться, як цікаво виходить. Британія, Німеччина, Франція – це найбільші прихильники, ті, хто надають в Європу підтримку Україні. І він зробив саме атаку на всі ці три країни.
Угу.
Побачимо, яка буде реакція. Тепер тільки залишився Макрон. В Канада також є нашим добрим другом. І тут він особисто знову ж б'є по Трюдо. Тому це ж кажу, це з моєї точки зору абсолютно є якийсь, напевне, план, який вони хочуть втілювати, не тільки я маю на увазі там Трамп і Маск, бо там і за Маском ще є група людей з цієї Кремнієвої долини, вони там взагалі говорили про те, що, ну, сучасні держави, вони себе виживають, і вони, в принципі, підтримуються такої філософії, умовно кажучи, диктаторів, які би мали от керувати країнами, бо з ними легше домовлятися. І цей варіант я також не виключаю, що вони рухаються в цьому напрямку і зараз намагаються.
Угу.
Тим більше він заробив купу грошей, десь близько вже 100 мільярдів капіталізація вийшла, його виросла після обрання Трампа. І я думаю, що для нього це не буде проблемою фінансувати ті ж ультраправі партії в Європі.
Пане Віталію, а як Трамп буде реагувати на подібні витівки Маска найближчим часом? Ну, він теж ж досвідчений політик, але так чи інакше, як ви і зазначили, що щоб не переросло, це відвертий конфлікт між ними і між Маском і Трампом.
Я не думаю, що буде якась, ну, суттєва реакція найближчим часом. Ще до виборів у Сполучених Штатах Америки європейці самі розуміли, говорили, що буде зменшена увага з боку Сполучених Штатів до Європи, і пріоритетом буде цей азіатсько-тихоокеанський регіон. Мається на увазі Китай в першу чергу. Вони будуть, і там якраз я чому і про Маска задав, і про Китай, його стосунки, що вони будуть все-таки, так говорили, той же ж міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, він також заявляв, що питання не в тому, там буде чи не буде зменшена увага. Питання в тому, наскільки вона буде зменшена через переорієнтацію Сполучених Штатів Америки на оцей регіон.
Угу.
Тому це також може бути в контексті от тої загальної такої тенденції, яка відбувається. І це також, знову ж, <clears throat> може бути і спробою, ну, певного шантажу. Так, от добрий і поганий поліцейський, що от такий найближчий його радник Маск так от виступає так, а тоді звертаються до Трампа.
Угу.
Трамп: ну добре, давайте йдемо на якісь компроміси. Він ж там заявив, що треба, щоб 5% давали країни НАТО, так, на оборону свого ВВП, вони там ледве 2% досягли. Тобто це, я думаю, йде певний комплекс питань, але знову ж те, що я говорив трошки вище, стосовно переведення фокусу уваги, бо, ну, фактично від своїх економічних певних серйозних обіцянок під час передвиборчої кампанії, за що фактично голосували за Трампа, ну, от в мене таке враження, що вони десь будуть на задньому плані.
Угу. Ну що ж, будемо стежити за тим, як тут далі буде діяти і Маск, і безпосередньо яку лінію він притримуватиметься. Я вам дякую наразі за те, що ви долучилися до нашого ефіру, подали свій погляд на цю історію. Нагадаю, політехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала був з нами на зв'язку.